Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на двісті двадцять мільйонів гривень.
Вітаю всіх. Середа, двадцяте березня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус сімсот особового складу, мінус дев'ять танків, мінус дев'ять так само бойових броньованих машин, мінус сімнадцять, шістнадцять, пробачте, артилерійських систем і ще кілька різних мінусів. Знайти можете в публічному просторі, є вже і в Телеграмі, і в соцмережах, всюди ця інформація вже доступна. Ну і зараз з нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
В саратовських, ну точніше в Енгельських, да, в Саратовській області пабліках пишуть, що не все так однозначно, правди ми всієї не дізнаємося, але от процитую, що там, значить, пишуть місцеві мешканці. Живу зовсім поруч, один приліт, це я зараз на льоту перекладаю з російської, як ви розумієте, один приліт був точно, решту зенітками збивали, потім з мигалками пожежні машини, швидка поліція, сирена тривоги волає досі, а на аеродромі тихенько щось вибухає, походу щось горить. Ну так пишуть місцеві, ми ніяк не можемо перевірити цієї інформації. Міноборони країни-агресорки каже, що все-все-все там позбивали, але ну часто вони е, збивають якісь невідомі дрони, е, наприклад, своїми військовими об'єктами. Е, я так розумію, що ця база, на якій, значить, дислокуються Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, це, ну, по-перше, не вперше туди прилітає, а по-друге, чи можемо ми вважати, що отак потроху переключаються наші умільці чи не наші умільці з нафтопереробних об'єктів на отакі об'єкти? Що ви про це думаєте?
А, ну так, ця база була уражена в грудні двадцять другого року. Тоді а, там навіть були загиблі, навіть один або два літаки були пошкоджені. А, але в цілому після цього бази стратегічної авіації фактично не знаходились під ударом. І я думаю, що а, поки що вони не є пріоритетною ціллю для ударів, і зараз нафтова промисловість, вона, ну, для наших військових більш, більш пріоритетна ціль, ніж ось такі бази е, літачків і прочої такої е, російської систем, систем різних для знищення України.
А, власне, в російській, в російському інтерфаксі написали, що вони збираються посилити, посилити протиповітряну, протиповітряною обороною різні нафтові об'єкти. Але на це вже відреагували в Головному управлінні розвідки України. Андрій Юсов каже, що панцирі там вже давно стоять, і ця заява лише для заспокоєння суспільного обурення та розпилу бюджетних коштів. І принципово на ситуацію дані заяви не вплинуть. А чому так? Якщо ці бази вже, якщо нафтогазові об'єкти вже захищені системами П П О, ну, наприклад, панцирями, то, то чому туди прилітає? Причому прилітає так влучно і так масово?
А, ну, я би не став би коментувати заяви ГУР, вони знають краще, але з наявної у мене інформації, панцирі у них зараз виробляються поштучно, і, і вони всі задіяні для прикриття об'єктів стратегічних в Москві. Якщо пам'ятаєте, десь рік тому бачили, вони затягували їх на дахи будинків, там Міністерство оборони, там різних відомств, саме, і звідти їх не знімали. Тому е, П П О саме у таких стратегічних об'єктів, воно зараз е, ну, фактично не існує. Тим більше, що прикрити такі об'єкти, ну, дуже і дуже важко, тому що вони е, мають велику площу, на великій площі знаходяться. І, ну, це, це та ж ситуація, як з аеродромом. Аеродром з його взльоткою два з половиною - п'ять кілометрів прикрити щільно ще ні одній країні в світі. Ну, це, це неможливо, тим більше, що таких об'єктів ні два, ні десять, і навіть не п'ятдесят.
Ну, тобто це велика територія, це великі об'єкти і повністю це закрити неможливо. Окей, якщо наші захисники борються в тому числі з шахедами, там мобільними групами, де є і спарені кулемети, і якісь, значить, портативні, <laughs> значить, З Р К і таке інше, то чи правильно я розумію, що от використання таких штук біля величезних і дуже високих нафтогазових об'єктів, це така трошки даремна штука, тому що влучивши, ну, там, я не знаю, в ту ж ректифікаційну колону навіть з кулемета, ти можеш не потрапити, ну, на, навіть якщо один снаряд чи одна куля потрапить в цю штуку, то ти сам можеш її підірвати. І саме тому ще складність.
А, ну, по-перше, організаційні можливості. Тобто, ви пам'ятаєте, скільки у нас формували? Це не, не за один місяць і навіть не за два формували ці мобільні вогневі групи. А по-друге, так, використання П П О і використання е, таких мобільних груп біля тих об'єктів нафтогазової промисловості, воно призведе до таких, е, ну, не дуже, не дуже добрих для, для росіян е, моментів, і, і вони це розуміють. Але щось з цим їм потрібно буде робити, і я думаю, що найближчі там тижні вони е, щось придумають, але це буде знову ж таки вимушена міра, їм відволікати якісь сили та засоби з фронту їм прийдеться.
А, окей, власне, про те, кого будуть, можуть перекидати з фронту, про це вже заступник командира Легіону «Свобода Росії» з позивним «Цезар» сказав, що Путіну через декілька тижнів доведеться перекидати війська з фронту для захисту кордонів. От тільки у них закінчились оці псевдовибори, псевдоінавгура-, псевдо, я не знаю, перепризначення Путіна на посаду Путіна, Вони вже сказали, що з сьогоднішнього дня починають встановлювати на Білгородщині блокпости. Уже, значить, вони відселяють з прикордонних з Україною територій там якусь значну кількість народу. тисячу двісті дітей відправлятимуть кудись в Пензу. Це вони спеціально чекали, поки закінчаться вибори? Чи як нам це розуміти?
Ну, ну, звісно, що вони чекали цих перевиборів, тому що збудження медійного такого поля, воно не потрібно було перед, перед перевиборами, незважаючи на те, що федеральні ці ж телевізійні канали, вони не, не говорять про Білгородщину, але якісь дії потрібно було робити, тому всі чекали е, саме цієї дати, і зараз, зараз вони активізуються, і зараз, я думаю, почнеться дуже багато, ну, в лапках цікавих речей для росіян, в тому числі е, чергова хвиля мобілізації, в тому числі і е, перекидання різних частин, можливо, з фронту, можливо, е, з, з із-за Урала, для того, щоб прикрити прикордоння.
Слухайте, ще одна цікава деталь, значить, оцей же Цезар, заступник командиру Легіону «Свобода Росії», сказав, що на поточний момент за тиждень півтори тисячі ми відправили в госпіталі і в могилу. І пряма штука, що російське так зване Міноборони каже, що вони, значить, знищили, як вони називають, диверсантів, і теж кажуть число півтори тисячі. Чи правильно я розумію, що російське оце, ну, пресове їхнє управління Міноборони, воно просто копіпастить українські зведення і подає як свої?
Ну, це нормальна ситуація під час війни. Це те, що називається словом пропаганда, і е, кожна з сторін, вона намагається е, при, е, збільшити втрати ворога в медійному плані і зменшити власні. Тому це е, на ці цифри можливо не, не звертати увагу, тому що е, такої кількості е, немає ні ер де ка, і стільки ер де ка не, не, мож, не можна було е, знищити за цей час. Там бої йдуть, е, ну, такі певні партизанські, там немає такого протистояння, як ми бачимо на інших ділянках фронту.
Добре, а оця їхня ідея з блокпостами, вона, ну, принаймні у деяких там моїх знайомих викликала таке риторичне питання. А навіщо на основних дорогах, на в'їздах до міст ставити блокпости? Невже <laughs> ті групи, які там працюють, їздять виключно по цих дорогах, і от їх це може якось зупинити? Для чого це робиться?
Це, це нормальна практика, тому що е, все, що не по дорогам, воно е, знаходиться в фортифікації, воно заміновано. Росіяни готувались, і тому будь-які польові дороги, будь-які, ну там, де знаходяться лісополоса, де ліс знаходиться, воно все а, прикрите і все там, там зводні опорні пункти, спостережні пункти, мінні поля, там все. А і єдине, що зосталося, це траси, асфальтовані траси, які, ну, просто фізично не можна там, е, ну, перелопатити і зробити. Тому е, саме по ним, і якщо звернули увагу і заходили ер де ка, саме через контрольно-пропускні пункти, працюючі або не працюючі, вони, вони заходили, і зараз боротьба йде саме по цим, по цим напрямкам, по цим асфальтованим дорогам.
Ясно, тут ви мені роз'яснили. Тепер давайте до підсумків двадцятого Рамштайну. Значить, напередодні він відбувся, там було кілька таких позитивних новинок про те, що Україні нададуть, наприклад, більше боєприпасів і ракет для протиповітряної оборони. Ну, це одна така штука. І от як ви оцінюєте підсумки цього вже двадцятого засідання? Чи справді, от, ну, про боєприпаси ясно, що це суперпотрібна штука завжди, але от уже ж був скепсис про те, що, ну, обіцяють, обіцяють, але все затримується. Як ви оцінюєте підсумки вчорашнього Рамштайну?
А, ну, я можу оцінювати підсумки тільки п'ятнадцятого Рамштайну, а, тому що а, кожне рішення, яке там приймається, воно не є публічним. Те, що після кожного Рамштайну виступають якісь а, говорящі голови або, а, знаєте, спікери, як, як це, а, це така дань традиції. В більшості своєї все це є не публічним. Але про снаряди це очевидно, що наші військові, вони подають а, якісь списки на допомогу, і в перших рядках це стоїть, стоїть снаряди і стоїть а, ракети П П О. Я думаю, що по снарядним а, питанням, питання вже а, воно почало працювати. І те, що вони зараз говорять, це таке, таке собі медійний, медійний, медійний шум. Снаряди вже пішли, снаряди вже завдяки чехам, вони закуповуються за кордонами Є С, і дуже швидко, я думаю, ми побачимо фото і відео різних цікавих виробників на, саме на полях боїв, саме в руках українських артилерістів.
Ще одна новинка, і це вже, значить, від глави Південного командування Сполучених Штатів Америки. Генерал Лора Річардсон сказала, що Сполучені Штати потенційно можуть передати Україні російську військову техніку, яка є у розпорядженні країн Південної Америки, запропонувавши цим країнам, ну, замінити їх і оновити, що називається, на американські зразки. У радянська і пострадянська російська техніка є там в Еквадорі, на, на Кубі, в Нікарагуа, в Аргентині, Гаяні, в Венесуелі. Але далеко не всі ці країни схвально поставляться до того, щоб, а, щось передати Сполученим Штатам і Україні. Це теж таке просто, ну, медійний шум для того, щоб привернути увагу, що Штати хоч десь працюють.
А, ні, там є вже практичні результати, є те ще два, наприклад, вертольоти Мі вісім, вони передані з Аргентини. На жаль, не вийшло з Еквадором, тому що росіяни зробили тиск на основний експортний продукт цієї країни, це банани. Вони в якийсь момент взагалі перестали їх купувати, а і еквадорське, Еквадор дав задню. Але є ще, наприклад, Бразилія, де у них є вертольоти Мі двадцять чотири, ну, в варіанті Мі тридцять п'ять. Є а, Колумбія, наприклад, які буквально вчора заявили, що вони не можуть експлуатувати вертольоти Мі вісім, тому що їх неможливо технічно обслуговувати із-за санкцій. Є ще декілька моментів, які активно, активно просувають, просуваються американці, тобто по закупці цього, цього озброєння в тих країнах, де Сполучені Штати мають певний вплив і політичний, і економічний, тому більшість таких контрактів ми їх не побачимо в публічному полі, знову ж таки, але робота йде, і йде вона постійно. Це якщо аналізувати цю інформацію, яка час від часу вона з'являється в спеціалізованих виданнях, ну я маю на увазі, перш за все, військової, військового напрямку.
Добре, ну і на фінал, значить, директор служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін сказав, що, виявляється, за його даними, Франція готує контингент для відправки в Україну, і на початковому етапі це буде близько двох тисяч військових. Ну і далі він всіх почав лякати, що французький військовий підрозділ в Україні стане легітимною та пріоритетною ціллю для російських збройних сил. А отже, на нього чекає доля всіх французів, які коли-небудь приходили На територію русского мира з мечом. Ну і от питання, що це було, чому російська служба зовнішньої розвідки розказує про дві тисячі якихось французьких військовослужбовців, і чи доведеться цим французам побачити пожежу в Москві?
А, ну, служба зовнішньої розвідки Росії вже давно стала придатком Соловйов Лайв і прочих Симонянов. Особи, і це вони постійно говорять, якісь яку діч, яка, ну, взагалі не має відношення до реальності. А якщо щодо французів, то я особисто е, дуже скептично відношусь до повідомлень того, що на територію України будуть введені там якісь іноземний легіон. Я думаю, що мова йде перш за все про французьких техніків, про французьку якусь обслуговуючий персонал, а, і, скоріш за все, з візитом Макрона ми побачимо а, передавання Україні е, літачків, а, «Міраж дві тисячі», скоріш за все, це буде, і які будуть обслуговувати саме французькими техніками.
Угу. Тобто це означає, що в якийсь момент, а можливо він уже стався, і ми про це не знаємо, якщо, якщо потенційно міражі дві тисячі можуть з'явитися в Україні, то це означає, що якийсь льотний склад український мав би вже почати на них тренуватися, чи матиме найближчим часом почати такі тренування. Це ж теж не справа одного чи навіть трьох місяців.
Час від часу французька жовта преса пише, що на різних аеродромах у Франції бачили льотчиків слов'янської зовнішності, як вони пишуть. І найперші публікації, які особисто я бачив, це вісім-десять місяців було тому. Тому я думаю, що це достатній час для того, щоб підготувати, ну, хоча б декілька е, льотчиків для такої медійної розкрутки, а інші можуть бути і е, такі французькі льотчики, які раптом вирішили е, звільнитися зі Збройних сил Франції і приїхати воювати за Україну.
Слухайте, це дуже цікава інформація. Дякую, що підключились до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був військовий експерт Михайло Жирохов. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас новини. І далі ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.